Стали ви власником ділянки для забудови. З чого потрібно розпочинати будівництво? Відповідь на поверхні. Будівництво потрібно розпочинати не з сараю, не з будинку, а з місця, де ви будете справляти природні потреби. Правда життя, від цього нікуди не подітися. Але якщо ви розпочинаєте своє життя і вже пурхнули з родинного гнізда і розпочинаєте своє доросле життя, розпочати я б вам радив з придбання якісних ріжучих інструментів. Вашій увазі ніж Сантоку, слісарка спуск від обуха, заточка мікрофаска. Даний виріб виготовлено зі сталі Х12МФ з твердістю 60-61. Накладки на виробі термоясень, термічно оброблена деревина. Фіксація накладок вінти нержавійка після вороніння. Ніж гарно тримає заточку, дуже ергономічний і легенький, завдяки тому, що має слісарку, спуск від обуха і заточка мікрофаска. Довжина ріжучої кромки 16,5 см, довжина руків'я 11,5 см. Йдемо далі. Шкурничок-м'ясничок для кухні. Я його слісарю зі слісаркою спуск від обуха, заточка мікрофаска. Накладки термоясень, фіксація накладок, вінти, нержавійка після вороніння. Довжина леза ріжучої кромки 12,5 см, довжина руків'я 11,5 см. Дуже ергономічний виріб. Коли ви працюєте на обробній дошці, <clears throat> вам не потрібно зміщувати дошку на край столу. Ви нарізаєте продукти, не впираєтесь пальчиками в обробну доску. Ергономічність руків'я дає вам це зробити. Виріб виконано зі сталі 50Х14МФ, медична нержавійка. З цієї сталі роблять скальпелі. Я термічу цю сталь на твердість 57-58. Також ніж, який займає лідируючі позиції на кухні. Можна обійтись без всіх інших ножів, а без цього ножа не обійтися, тому що таким ножем ви можете як начистити овочі, так і нарізати хліб, ковбаску та інше. Я його називаю дамський угодник, маленький ніж, маленький помічник.
З габаритними розмірами 10 см довжина ріжучої кромки, 10 см довжина руків'я. Накладки на виробі термоясень, фіксація накладок вінти нержавійка після вороніння. Слісарка, спуск від обуха, заточка мікрофаска. Даний виріб виготовлено зі сталі 50Х14МФ, медична нержавійка. Я термічу цю сталь на твердість 57-58. Також обробна дошка торцева. Зверніть увагу, будь ласка, на неповторний оригінальний рисунок. Ну, так от підібралась матінка природа, так підібрала рисунок самого ясеня. Поєднання світлих елементів і темних. І утворився от такий оригінальний рисунок на обробній торцевій дошці. Дошка має габаритні розміри <clears throat> 35 на 25 см, 35 на 25, товщину 3,5 см. І знизу технологічні вибори під тарілки з правого і з лівого боку. Дошка також розташовується на чотирьох силіконових копитках, щоб під час роботи сама обробна дошка не рухалась по столу. Вибори під тарілки потрібні для чого? Під час роботи ви зможете засовувати під дошку, після нарізання засовуєте під дошку наполовину, у вас заходить тарілочка, і ви переміщуєте нарізані продукти в тарілку. Вам не потрібно з продуктами піднімати її, перехиляти. Тобто ці, бачите, передбачені технологічні вибори з правого і з лівого боку під тарілку. Коли дошка стає, ви сюди засовуєте тарілку фарфорову. З правого і з лівого боку. Це технологічно дуже зручно. Тому, завершуючи своє звернення, хочу вам сказати: робіть один раз правильно, а не два рази вчасно. Кого зацікавили вироби в такому виконанні, будь ласка, звертайтесь за номером телефону 093 811 37 40.